До ваших послуг дизайнер Оксана Степанчук. Виконую такі дизайнерські набори у твердих коробочках. Не тільки дизайнерські набори, також можна придбати різні матеріали для вишивання. На зручних ламінованих органайзерах можна це все придбати окремо, економ-варіантом, зручний каунт обрати. І покажу нарізочку. Ось така нарізочка за чаклунською годиною. Ниточок багато. Нарізочка DMC, ламіновані органайзери безкоштовні. І також ось дуже-дуже велика нарізочка. І є ламіновані органайзери для зручності. Дубовий гай. Також моя схема.